Вітаю, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Я зустрічався з чудовою дівчиною Кірою. Ми були щасливі. Через півроку вона завагітніла. І ми вирішили залишити дитину. Але після появи донечки Кіра написала відмову від неї, покинула мене, а сама поїхала за кордон. За її словами, дитина заважатиме їй влаштовувати своє майбутнє. У 25 років я залишився сам з малою дитиною на руках. Я переїхав до своїх батьків, які мені дуже допомагали з донечкою. Через півроку я познайомився з дівчиною, яка, виявляється, живе в Італії. Я настільки захопився Міланою, що почав менше часу приділяти своїй донечці. Ми з нею щодня спілкувались, планували спільне майбутнє. Але якось вона запропонувала мені переїхати до неї. Я дуже зрадів, поки вона не озвучила свою умову. Якщо я хочу бути з нею, то повинен залишити доньку тут. У мене був тиждень на те, щоб все добре обдумати. Часу було замало, і я дуже вагався, але все-таки вирішив спочатку влаштувати своє особисте життя. Ніч відльоту я поцілував донечку, поки вона спала, а батькам залишив записку, в якій я попросив їх попіклуватись про донечку, бо маю летіти за кордон. По дорозі в аеропорт я хвилювався, що залишаю свою дитину. Але я був впевнений, що батьки зможуть виховати її куди краще, аніж я. До того ж, я планував влаштуватися за кордоном на роботу і надсилати додому гроші. Але раптом зрозумів, що зараз роблю, можливо, найважливіший вибір у своєму житті. Я вчасно схаменувся, розірвав стосунки з Міланою, взяв таксі та хутко повернувся додому. Я тихо відчинив двері, порвав записку батькам, підійшов до донечки, поцілував її і близько години просто милувався тим, як солодко вона спить. В цей момент я зрозумів, що ніколи більше її не залишу, адже моя донечка найважливіша для мене людина. Моєму янголятку вже 5 років, і ми досі живемо з моїми батьками. Я влаштувався на хорошу роботу, і ми насправді щасливі, що все так склалось. Мої батьки досі не знають про той мій ганебний вчинок, коли я хотів покинути власну донечку. Але я все ж таки вдячний Богові, що вчасно зміг отямитись і не зробив найбільшу помилку у своєму житті.